Так, а дивимося, як фантастична четвірка б'ється з Галактусом. Ага. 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 Два його на два. А, ти його не роздусиш, я понял. Е, в усьому світі е, не знайшлося. Е, ну, вони в Америці б'ються, я так розумію. Де є, е, скажіть мені, будь ласка, танки, де вертухи, де е, ракети, де ядерні удари, е, де F тридцять шість? Мені здається, ребятулі, отако просто. А, ну ще двоє, чекай, там ще два, по- підкріплення летить. Туди реально сто F тридцять шість, е, всі запустять одночасно е, ракети, та з того Галактуса просто е, нічого не лишиться. Його просто не буде. Його, про- його просто не буде, його і не було вже. Він просто зникне е, і все. І на тому все таки. То, що в нього очі світяться, то взагалі нічого не значить.